Виконуємо номер 636 із підручника «Геометрія 7» та номер 45.27 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть рівність двох гострокутних рівнобедрених трикутників за основою і висотою проведеної до бічної сторони. Приступаємо до виконання. У нас є трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1. Вони рівнобедрені, тому АБ дорівнює БЦ, А1, Б1 дорівнює Б1, С1. АС за умовою основа дорівнює А1, С1. І АД, і А1, Д1 висоти проведені до бічних сторін, і АД дорівнює А1, Д1. Потрібно довести рівність трикутників АБЦ і А1, Б1, С1. Розглянемо, почнемо з трикутників АДЦ і А1, Д1, С1. Дані трикутники рівні, вони прямокутні, рівні за гіпотенузою і катетом. Запишемо це. АС дорівнює А1С1, АД дорівнює А1Д1, АД перпендикулярно до БЦ, А1Д1 перпендикулярно до Б1С1. Тому прямокутні трикутники А, Д, С і А1, Д1, С1 рівні за катетом і гіпотенузою. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників.
Зокрема, кут С дорівнює куту С1. Оскільки трикутники АБЦ і А1, Б1, С1 рівнобедрені, то за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту БАЦ, а кут С1 дорівнює куту Б1, А1, С1. Оскільки трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 рівнобедрені з основами АС і А1, С1 відповідно, то за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту БАЦ, а кут С1 дорівнює куту Б1, А1, С1. Тоді маємо рівність наших великих трикутників за стороною і двома прилеглими кутами. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 за другою ознакою рівності трикутників. І в дужках напишемо за стороною і двома прилеглими кутами. Кут С дорівнює куту С1, кут БАЦ дорівнює куту Б1, А1, С1 за доведеним ААЦ дорівнює А1С1 за умовою. Номер 636 із підручника Геометрія 7 та номер 45.27 із підручника Математика 7 виконано.